Наступна серія KERATIN COLOR створена для фарбованого волосся, щоб його відновлювати, живити та зберігати колір. Вона містить шампунь у двох об'ємах, бальзам, маску для волосся, експрес-маску у вигляді спрею та термозахист. Вся серія KERATIN COLOR також містить серицин та гідролізований кератин. Перший продукт – це безсульфатний шампунь, який створений для захисту кольору, відновлення та зволоження. Шампунь делікатно очищає шкіру голови, а серія має приємний аромат. Маска KERATIN COLOR підходить для неслухняного, фарбованого, пошкодженого та сухого волосся. Вона зволожує, живить, відновлює колір та надає блиск. Її, як і всі маски бренду Phytorelax, потрібно тримати на волосі протягом трьох-п'яти хвилин, що значно економить вам час. Але не забувайте перед нанесенням маски волосся промокнути рушничком для кращого результату. Наступний засіб із цієї серії – це бальзам. Це також незмивний засіб, як і в серії Keratin Repair. Кондиціонер полегшує розчісування та запобігає посіченості кінчиків, захищає від ультрафіолету, зберігає колір та наповнює волосину. Не обтяжує, не жирнить волосся та вистачає на шість-вісім місяців. Після використання даного продукту волосся м'яке, приємне на дотик, легко розчісується, тому ми його рекомендуємо використовувати, якщо у вас є ці проблеми. Принцип використання даного засобу такий ж самий, як у серії Keratin Repair. Ви розтираєте невеличку кількість засобу у руках та наносите на довжину волосся. Хочу вам розповісти про ще один цікавий продукт – це маска спрей п'ять в одному. Її обирають ті, хто цінує свій час та не має його багато. Також вона може вам замінити похід в салон, а саме процедуру для волосся. Її ви можете застосовувати одразу після шампуню для волосся і не використовувати вже тоді інші додаткові засоби. Ваше волосся буде виглядати красивішим, а колір яскравішим. Даний засіб надає блиск відновлення. Якщо ви використовуєте тільки фен, його вам буде достатньо і не потрібно вже купляти термозахист. Засіб надає гладкість, еластичність, також дарує локонам м'якість та шовковистість, і разом з ним ваша укладка буде носитися довше. Я рекомендую використовувати не тільки для довгого волосся, але й для середнього та короткого, тому що він має пам'ять до укладки і разом з ним вона буде носитися вдвічі довше. Наносити ви можете як спрей, просто розпиливши на волосся, або спочатку на долоні, для того, щоб рівномірно це зробити, і вже тоді на всю довжину. Останній продукт серії KERATIN COLOR, але найпопулярніший бренду Phytorelax – це термозахист. Це саме той бестселер, який ви можете рекомендувати дівчатам, які часто використовують різні плойки та утюжки, тому що він збереже та захистить волосся від високих температур. У складі цього засобу міститься рідкий кератин та серицин, тому окрім захисту від високих температур, даний спрей відновлює, живить та наповнює ваше волосся.
Давайте підсумуємо, які продукти входять до серії KERATIN COLOR. Відновлюючий шампунь для захисту кольору, захисна та відновлююча маска, бальзам для захисту кольору, експрес-маска спрей п'ять в одному та відновлюючий спрей термозахист.
Захисна